Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і мирного неба. Сподіваюся, що з вами все гаразд. Зараз ранок і вже 12 градусів тепла. Я наділа свій новий костюм, що я купувала, пам'ятаєте, я вам показувала, і дивлюся, що будь-яка куртка це буде занадто. То я свою таку зараз безрукавку надіну. Подивимось, як воно буде. Поєднання чорного з блакитним має бути добре, але от, дівчат, оці стоїчки, я їх не люблю. Вони торкаються отут, і мені завжди треба якось, поки з хати вийду, декілька разів отак підгинати. Тому я не люблю, коли воно торкається щось там. Ну і думаю, що буде нормально. Вже взяла таку сумку. Щось воно то чорне, то блакитне, то ну, воно не сіре, сіро-блакитне якесь. Ну, вже як є. Сумок теж не накупися. Бог зна скільки. І знаєте, що я хочу? Я зараз хочу поїхати, і ми з вами поїдемо разом. Але така раптова зміна в погоді. От ще декілька днів по тому був сніг, а зараз його вже нема. І якщо зранку плюс 12, в день вже плюс 15, на сонечку може бути і 17. І там знайома дзвонила щось там, я кажу, я хочу поїхати. А на природу, до річки я хочу поїхати. Тому що вчора з лівого берега їхала і дивилася, це просто неймовірно, це треба бачити, хоча навряд чи я вам зможу це показати. Річка, там два лебіді були, якісь пташки, я не розгледіла. І воно йде як острів або якось так, і з цієї сторони лебіді, а з цієї на крисі ще сидять рибалки. І я думаю, як таке взагалі може бути? І знайома каже, ну там треба було, я кажу, ні, я хочу поїхати, сьогодні тепленько, я хочу поїхати. І просто Якось я так сказала, я вже не пам'ятаю, але воно було кумедно. А вона каже: Тань, та ще стільки того тепла буде. Я кажу: ні. Далі буде тепло, і ми до нього звикнемо, і це буде нормою. А от кайфанути від першого тепла можна лише сьогодні. Я приїхала тут так спокійно і хочу сказати, що і людей не дуже. Ну, зараз на 9:30 ранку, але тепло-тепло. І добре, що з собою окуляри взяла сонцезахисні. Якщо що, я в костюмі. І не тільки в костюмі, я ще і у туфлях. Угу. Не в кросівках, ні. <laughs> Пташки так співають. До речі, туфлі. О, дівчат, привіт. Туфлі. Туфлі в мене старенькі. Я чомусь захотіла їх сьогодні надіти. Ось. І знаєте, що хочу сказати, цим туфлям, я не знаю скільки років, дуже багато. Я ходила в цих туфлях ще коли працювала на роботу. А не працюю я з 2015 року. 10 років я не працюю. Уявляєте, скільки вони у мене? Це еко. І коли мені там, наприклад, я в магазині, мені здається, що ну, це занадто дорого для взуття, там якась там ціна там 4 тисячі, там 5 або навіть знижка 3. І якщо підрахувати за весь цей час, за більше ніж за я ще роки два ходила в них на роботу. А я не так ходила, я їх просто збивала. За 12 років, скільки б я вже взуття б. О, бджілка хоч... Ні, ні, ні. Гуччі я розумію, що це хороший аромат, але ні. І от розумієте, за 12 років, скільки б я вже купувала б взуття, і воно було б некомфортним. У мене було некомфортне взуття, і це було... Ой, коли їх знімаєш, то таке враження, наче там якась жаба здохла. От таке враження в мене було. Зараз ні. Тому те, що інколи якісне і коштує на перший погляд задорого, нічого не дорого. Купуєш, як то кажуть, не на один день і не на один рік. От так. І, до речі, потрохи почала помічати людей. Там хтось біля річки з песиком гуляє. Ось чоловік теж пішов.
От якось ця цитата в мене сьогодні получилася несподівана, але вона, в тему. Це буде потім кожного дня. Тепліше, тепліше, але кайфанути від цього можна лише сьогодні. І вчора, але вчора я ще в зимовій курточці була і якось так не дуже зручно було, хотілося її зняти. А сьогодні я вже по погоді, у костюмі і у туфлях. <laughs> І це зараз хочу підійти до водички. І добре, що у ці туфлі старенькі, вони, бачите, закриті і можна по піску ходити. Але вони такі легенькі-легенькі. О, до речі, знаєте, що я знайшла? <laughs> Сніг. Ще трішки снігу знайшла. О, а подивіться, як він тане. Отак. Це якийсь дисонанс. Рибалки на кризі. Як? А тут же водичка. Боже. Оце так. Тин-тин-тин-тин. Позитивні зйомки. Обожнюю такі моменти, але я дуже хвилююсь за тих людей. От як воно там таке може бути? На кризі і стільки людей. Люди, будьте обережні. Ми з вами підемо далі. Я ще знайшла куточок, де є сніг. І, до речі, тут хтось зробив, щоб можна було сидіти. Є сніг.
Це якась казка про 12 місяців.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
І зараз я вже повертаюся тією стежкою, коли ми навчалися тут в інституті. Ми сюди ходили гуляти. Інколи пари прогулювати. З Владіком на побачення бігали з пар, тому що я навчалася на третьому курсі, а він на п'ятому, коли ми познайомились. Зараз це вже університет, а тоді ще був інститут. Хотіла йти вже на зупинку. Ось центральний вхід там в університет. А потім думаю, ні. Хочу ще дещо вам розповісти. Так свого часу налякала маму, хоча я зовсім цього не хотіла. Ось ви бачите наше студентське кафе. Раніше мав назву, ну, зараз «Полум'яні зорі», а тоді це було клуб «Пламенної зорі», ну, на російській, на узкому язикі. І це було лише для студентів, університет. Усьо, і це кафе. І після якихось пар було якесь свято, і я дзвоню мамі, а там біля... Тоді був інститут, і я буду так казати, тому що зараз університет, а я навчалась в інститут тоді був. І я дзвоню з автомата до матусі, а це ж була така система, ти дзвониш до сусідки, в якій є телефон, каже, щоб погукали маму, це Таня дзвонить, кладеш слухавку, через 5 хвилин ти знов телефонуєш, і отак от. Бо у нас не було вдома телефону домашнього.
І я дзвоню і кажу: мам, я сьогодні затримаюсь, тому, Тань, що таке трапилось? Чого? Та ні, мам, все нормально. А де ти будеш? Та я в КПЗ сьогодні буду. Ну, ми всі так в інституті казали, в групі у нас казали, всі студенти казали, будь-який рік навчання. Це КПЗ, це клуб Пламенної зорі. Каже: Боже, Таня, що трапилось? Що ти вже накоїла? Кажу, нічого, у нас закінчились пари, а напередодні якогось свята, і щось там такий невеличкий концерт, фуршет, і запрошують всіх бажаючих. Ну, фуршет за власні гроші, що хочеш, те й купуєш. А мені дуже подобався коктейль, який робили, це якийсь сироп, не знаю який, додавали туди лимонад Буратіно і багато льоду. І це такий коктейль був, це щось неймовірно було. Ні, це безалкогольний був. Здавалось, та зроби сама, зараз всі таке <laughs> роблять. І мама, я кажу, мам, клуб Пламенної зорі, мам, це не... Боже, ти подумала за те КПЗ. Та ні, мама, все нормально. Ох, добре. Владік бере слухавку. Тьоть Маш, ви не хвилюйтесь, вона зі мною. Вона, Боже, хто зі мною? Хто це? Мам, це Владік. Хто за Владік? Що таке? Він каже, якщо вона зі мною, ви не хвилюйтесь. Вона каже, Боже, а це хто? Таня швидко додому. Я кажу, ні, я буду в КПЗ. От, а потім Владік привіз мене додому, познайомився з мамою. Мама, ой, Боже, яка золота людина. Кажу, та ми друзі лише, ну просто так пообіцяв провести без усілякого. Ну, то таке у нас було в житті, мої дорогенькі. Налякала так маму, в КПЗ Таня буде. Ти не хвилюйся, я в КПЗ. <laughs> От наше КПЗ. І так дивишся, нічого не змінилося, навіть цей квітник, який був, такий є. Я маю на увазі декор. Оці лавочки ще з того часу. Та, мабуть, тут вже ніхто і не сидить. До речі, з того часу ще плитка залишилася. І ми йшли так з інституту, і ми більш цю лавочка, вона нам подобалась з дівчатами. Ну, на перервах, коли там 40 хвилин перерва між парами була. А хтось, КПЗ не працювало, коли у нас були перерви. Це вже після пар було. О, Таня сьогодні несподівано згадала минуле.
Так, приємно. Отам зупинка, там університет. О, тут дітки, як завжди, щось малюють, але в мене питання, я ніколи, скільки тут навчалась, 5 років, я ніколи не знала, що це кому, чи пам'ятник, чи що воно таке. І хотіла почитати, може є якийсь напис. Ні, нічого, все познімали. А, щось з металургією пов'язано, бо він щось там тримає таке. Щось таке тримає. Мої студентські роки проходили саме тут. Тут із Владіком познайомилися. Тут університет наш зараз. Ну, вже так кажуть, то і я так кажу. Владік машиною приїздив, завжди тут ставив, коли навчались. Ох, нічого собі, дивіться, які квіти вже біля університету. Маленькі, але отак. Отак, мої дорогенькі. Буду йти вже на зупинку та їхати додому. Мої дорогенькі, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, будь ласка, допомагаємо розвитку україномовного контенту. Дякую вам велике, що ви сьогодні зі мною прогулялись. Я вам дещо про себе розповіла, те, що мені було приємно. І головне, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.